Добрий ранок, друзі. Я розумію, що він не всіх добрий, але я вам того бажаю. У нас сьогодні погода така, бачите, таке небо. Все затягнене хмарами, обіцяють трішки дощу, але й вчора обіцяли, але його не було. І сьогодні обіцяють, так що я вдома, на хвощ не пішла. Сім ранку. Я люблю рано вийти, щось попрацювати. Що до часов десяти і дивишся, за плечима вже зроблена є якась робота. Так приємно тут потім стає. Ну, що я вам скажу? Покажу фронт роботи. Я не скажу, що я її сьогодні зроблю, тому що обіцяють дощ. Але покажу. Пам'ятаєте, я казала, що дрова перевозила? Оце ця купка дрів. Ну, її ж ніхто таки не поскладав, <laughs> тому що вдома працюю одна я. Так. Хвощ, хвощ, хвощ. Знаєте, приходжу з хвоща, втомлена, це вже обідня пора, і взагалі не хочеться йти на сонце, ще складати дрова. А сьогодні я вдома, так що працюю. Зношу дрова. Ну, ось я буду такою тачечкою возити взагалі-то. Купка така непогана, непогана. Повний тракторний прицеп і ще пів прицепа тракторного. Не знаю, чи тут чотири, чи тут скільки кубів. Хочу показати яблунька. Ці яблунці вже років десять. Не років десять, а точно, що десять, бо тому що я ще працювала в магазині, коли я її купляла. А вже десять років я не працюю. Може, одинадцять я вже збилася з відліку. Але дивіться, яблунька чемпіон. І мене не обманули. Дивіться, яке красиве яблучко. І це все на гілячці. Тому що ту яблуньку, ну, ламали. Тут заїзд був, чоловік заїжджав, щось завозив сюди і ламав. І це таку гілячку я відростила. І такі яблунька. Таке це менших два, а одне таке прям завезу, мабуть, оце саме краще. Варюшці, бо вона одна, а цих двоє Єві Ані. Оце все, що в мене залишилося дрів з того року. Я вам скажу, зовсім трішки, а це починаю возити. Зараз до тачкою на купку привезла кілька тачок, потім склала.
Ну що ж, один рядочок заклала, тут ще навезла, починаю закладати другий. Ну що, ще трішки. Це ходила випити кави, ще трішки. І тут отак, там вже два ряда я склала, і оце почала третій. І навезла трошки вже дров, буду зараз доскладувати, ще трішки. Тут доклала третій, всього-навсього, бачите, три таких стопочки. І трішки ще ось. Ну, та тут таке мілке. Вирубали без мене, і тут ще трішки є, такого самого вже поганого. Пішла, взяла четверо яєць і знов якась сіла квочка. Вже пантрую, бо будуть мені до Нового року курчат виводити. Знаєте, щось я була не впевнена в своїх силах, що я оце так за день впораюсь. І можна сказати, що цілий день з семи ранку оце так відлучалася там. Ну, звичайно, відлучалася якоїсь кави попити, там щось їсти зготувати, це таке, там птиці їсти подавати, водички. Але я впоралася. Я була не впевнена в своїх силах, думала, що не втну. Ну нічого, за все слава Богу. Бо дрова це треба, дивіться, як скоро зійшло літо. Вже осінь, ми не щуємося, коли буде зима. А життя то продовжується. Ще трішки я столочити хвощу. Піду далі. А ну кажіть, як у вас з пам'яттю? Бо я тільки що шок получила. Насос в мене перегорів, той, що воду на двір качав. І тепер воду набираю в хаті птиці. І знаєте, пам'ятаю, як я відро поклала під кран у ванні. А не пам'ятаю, коли я виключила. Дівчата, летю і думаю, все, видно, води ж в криниці то мало. Вона б собі стікала, якби вона була в криниці. А так думаю, все, насос перегорів, тишина, насос не гуде, але все добре. Оказується, насос, кран був виключений. Отаке з пам'яттю. І це я замітила, відколи в мене оце горе случилося. Оце я так стала забувати. Чи мозок сосредоточений на чомусь іншому, чи як, я не знаю. Я не жалілася так на пам'ять, як зараз. Трішки попораюся ще з вами. Подивись, миску перевернуло. І там за сіткою моїх двоє. Тут ще й може курка бути. Ні? Ні, нема.
О, отак може бути. Кури води хтять, а я думала, що я їм дала. Є у мене ще кусочок тут роботи. Тут вже в мішечках набрано, тому що завтра здаю. Та й треба цю роботу сьогодні доробити. Вже вечір, звісно, вечір, але світло є. Повечеряю зараз, головне, щоб пізно не вечеряти. Та й допрацюю. Ну що ж, мої хороші, гарного всім вечора, тихої ночі, не такої, як сьогодні, а тихої. Що хочу сказати, моя Варюшка захворіла. За два дня, два часа була в садочку, чи це скільки, понеділок, вівторок, середа, да? Два дня, понеділок, вівторок. П'ять часов була в садочку в общей сложності. тридцять вісім і п'ять температура. Отакі то справи. Дитина не була в садочку, не було контакту з дітьми. Пішла і зразу, зразу вхопила. Ну нічого, я думаю, це все поправіме, все в неї буде добре і буде ходити в садочок. Тому що їй дуже сподобалося. Каже: "Мама, а ти чого за мною прийшла? Я ще хочу бути в садочку". Дуже подобається їй така реакція. Добренько. Будьте здорові і Богом хранимі. Пока-пока.